Сьогодні чудова гарна притча про зерно, яке ось бачимо, сіяч сіє, і це зерно падає в різну землю. Звичайно, ця притча, вона вже практично всіма знана, але кожна притча, взагалі Боже Слово, воно завжди має невичерпну глибину. І кожного разу, коли ми приступаємо до Слова Божого, нам треба готувати нашу душу, наше серце на те, щоб глибина Божа могла наповнювати наше серце. <clears throat> Тому що людині здається, що <clears throat> вона вже знає. Так, ми почули, так, ми вже знали, ми вже це чули колись. Але апостол Павло каже в своєму листі одному, якщо хтось каже, що він знає, він ще не знає, як треба знати. Навіть коли нам здається, що ми знаємо, ми ще не знаємо, що Ісус хоче через цю притчу дати нам. <clears throat> Якщо Він її лишив на багато століть, на багато тисячоліть, значить, ця притча має так багато, що вона може нагодувати мільярди людей. Отже, Ісус сказав і залишив. І ось те, що Він сказав, воно має для всіх вистачити на все життя. Одна людина приходить, читає, бере для себе. Прожила життя, відійшла, приходить друга, читає знову. Знову є щось. Та перша не забрала всього. Тому що Боже Слово, воно невичерпне. Ісус недаремно говорить про зерно, бо зерно – це дійсно їжа справжня. І саме через, скажімо, хліб вважається, є голод чи ні. Якщо є хліб, значить ще голоду нема. Якщо вже хліба нема, то це значить вже голод наступає. <clears throat> Якщо ми тепер подивимось на дійсно і нашу країну, і взагалі цілий світ, і про те, як ось зараз є потреба в цілому світі збіжжя, зерна. Коли було все добре, все прекрасно, ми навіть не знали, скільки та Україна наша чи дає зерно десь комусь продає, чи не продає.
Ну так, ми в тому, нам не повідомляли, відповідно, про це не говорилося. Але ось коли прийшла така загроза, ось війна, і коли повстала така серйозна небезпека, всі почали кричати, що півсвіту може в голод впасти, зайти, бо немає з України зерна. Розумієте, що значить Україна? Отже, нема збіжжя, не можуть вивезти, тому що ворог не дає, не допускає. І це збіжжя хтось виростив. Це збіжжя виросло на нашій землі. Значить, наша земля є добра, раз вона виростила це збіжжя. Ісус ось говорить про ті різні чотири види тої землі, в яку падає це слово. І дорога, і камінь, і терняки, і добра земля. <clears throat> Як важливо, куди це слово впаде, куди людина посіє це зерно своє. <clears throat> Якщо вона посіє на добрій землі, тоді бачимо, це зерно спасає життя. Ну реально, звичайне зерно пшеничне, воно спасає життя багатьох людей, мільйонів людей. Як важливо, наприклад, ті люди, які працюють на землі, ті, які в тому розуміються, які стараються зробити, виростити, доглянути, зібрати. Але все це також важливо, щоб було благословене Богом. Може бути земля добра, але якщо не буде благословення, скажімо, на цю землю і не буде падати дощ, значить ця земля вмирає. Отже, ще для доброї землі потрібно, щоб падав дощ. А дощ – це небесне благословення. І тут так само, навіть якщо, здається, людина має всі задатки, але якщо вона втратить зв'язок з небом, то її земля, бувши доброю, перетворюється на мертву. Вона вмирає. Вона перестає родити, тому що нема дощу. Дощ – символ Божої ласки, Божого благословення. Не раз багато людей, які мають таланти великі. Здається їм, що вони все можуть, вони мають можливість, все вміють. І тоді не визнають Бога. Їм Бога не треба, вони все мають. Але вони не знають, що ця їхня земля, тобто їхня душа, отримавши ті великі дари і ласки, і отримавши цей дар бути доброю землею, вона може перетворитися на терняки.
Якщо людина має поле, воно добре доглянуте, все чудово, але якщо, наприклад, в тій хаті помруть всі, нема нікого більше, щоб обробляти ту землю. Що відбувається? Через рік-два ми бачимо, що ця хата або це поле заростає чагарниками. Воно перестає бути добрим. Воно не доглядалося, тому що там нема кому. І не було догляду, значить земля перетворилася на ліс, на хащі, чагарники. Ясно, туди просто так годі кинути зерно, щоб воно росло, тому що воно не виросте. Навіть якщо виросте, там ніхто не збере. Треба, щоб це поле доглянуто було. І коли Бог нам дає, наприклад, наше життя, нашу душу, наше серце, ось ми маємо цей час, в якому ми живемо. Це є дар Божий для нас, щоб ми доглянули, щоб ми, скажімо, берегли наше життя, щоб воно було готовим прийняти Боже Слово. Готовим. Бо якщо воно буде запущеним, значить, коли Боже Слово прийде, людина не зрозуміє. Ісус говорить про себе, коли Він прийшов, і Єрусалим не зрозумів, що прийшов до них Спаситель. Іншими словами, Слово Бога прийшло до них <clears throat> в тілі, в людині. І Єрусалим не зрозумів. І каже Ісус, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин, дім твій лишиться пусткою. Прийде час, що каменя на камені не лишиться, все буде перевернуто. Навіть те, що місто Єрусалим було перейменовано і взагалі стерто з пам'яті, що там був колись Єрусалим. До пори до часу, звичайно, поки Господь дозволить. І тому зрозуміти той прихід Божий, коли Боже Слово до нас приходить, важливо. Значить, треба нам цю землю нашу берегти, тримати готовою, щоб вона не заросла хащами, пусткою. Вона дуже легко може зарости. Вистачить, що людина, наприклад, поволі перестає молитися кожного дня. Ось, щось там пройшло, один день, другий, третій, і вона вже до того звикає, вона вже не хоче. Залізе ще туди в комп'ютер, в телефон, чи там надивиться всякої всячини, не чує вже і не дуже хочеться до храму піти.
І вона відходить, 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 озлоблюється. Якщо мама з татом щось кажуть дитині, ходи, бо йдемо на молитву, вона озлоблюється, вона не хоче. Що відбувається? Знак, що поле, тобто душа цієї дитини чи людини, перетворюється на хащі. Вона перестає бути доброю землею. Боже Слово тут приходить, щоб людині дійсно дати можливість і щоб в ній виросло життя. Вона починає своє серце, душу, своє життя хащами, скажімо, заповняти. Тому що те, що вона там противагу робить Богові, беручи все, що там світ пропонує і що інтернет там показує, значить, її душа перетворюється або на цей камінь, стає кам'яна земля, або стає дорогою, битою дорогою, тому що через її душу проїжджають різні новини, різні інформації, недобрі і всякі-всякі. Отже, душа перетворюється на дорогу. На дорозі нічого не росте. Або перетворюється в хащі, клопоти, розкоші, бенкетування якісь нездорові. І все починає бути таким глухим для людини. Вона перестає чути. А глухота – це образ змія. І змій, образ зі Святого Письма, який спокусив першу людину, це образ глухоти. І цей світ, в якому ми живемо, він живе духом глухоти, він глухий на Бога. Бог карає, допускає певні речі на людство, але воно не розуміє, воно не може почути, що Бог є біля дверей. І коли Він допускає певні речі, Він допускає для спасіння, щоб виправити цю душу, щоб вона перестала бути хаща. Бог випалює ті хащі і дає можливість людині з ним співпрацювати, щоб знову відновилася добра земля, щоб знову душа почала думати про Бога. Тому що добра земля, вона думає, коли її засіють. А та, яка заросла хащами, вона вже не думає, там вже ростуть хащі. Вона не має сили думати про зерно. Її виснажують хащі, глушать. Тому це знак також. Цей момент, коли ми думаємо про Бога. Скільки ми думаємо про Бога? Чи ми до Нього стремимо, чи ми до Нього звертаємось? Ось по тому можемо пізнавати, наскільки наша душа є доброю землею. Якщо ми про Бога взагалі не хочемо думати, і навіть на молитву ставши, там десь летимо, невідомо куди, значить наша душа десь дуже-дуже б'є або дає дзвіночки такі тривожні, щось треба робити.
А робити що? Покаяння. Куди? До сповіді, до Євхаристії, до храму біжимо, щоби тут почути свою душу. Нам треба почути душу. Тому що дух світу, в якому ми живемо, який глушить нашу душу, для чого він душить? Щоб ми не чули своєї душі, не чули її потреб, що вона хоче Слова Божого, вона хоче життя, вона хоче дихнути Божого Духа, вона хоче мати мир, вона хоче любити. І дух цього світу цього не дає, він глушить чим? Своїм голосом, своїм хаосом, своєю брехнею, своїми страхами, сумнівами. Це глушення доброї землі нашого серця. І ось Ісус весь час оновляє нас. Він говорить через притчі, через якусь іншу науку, через свою церкву, через святі тайни, через молитву, через благодать свою. Ісус нас розбуджує. Важливо, наскільки ми схочемо розбудитися. Якщо ми не схочемо розбудитися, то нас ніхто не розбудить. Хіба Божий вже голос на суд вічний, тоді вже розбудить, бо там вже всі встануть. І мертві, і живі, і глухі, і невідомо хто. Там вже всі встануть, тому що сурма засурмить на Божий суд, і там вже ніхто не буде десь там <clears throat> ховатися, не зможе. Тому що голос буде такий сильний, що там виходу іншого не буде, як тільки на Божий суд. Все. А на Божий суд треба з чимось прийти. Треба, щоб Бог, подивившись на нашу душу, казав, це добра земля, на ту сторону. Подивився на ту, каже, це ліс сюди. Як важливо, щоб ми тоді почули голос Ісуса, і Він визнає нашу душу, наше життя доброю землею. Це дуже добре. Тому нехай Ісус сьогодні дарує нам цю ласку, щоб ми були мудрими християнами, мудрими українцями. Так, бо Україна потребує мудрих українців. <clears throat> Тих, які живуть з Богом, це мудрі українці. Які не живуть, то це дуже недобре. Для них самих в першу чергу. Ну і для всіх інших, які від них залежні. Тому Ісус хоче нас кликати за собою, кликати на свою дорогу, кликати своїм голосом, і щоб ми дбали, щоб наша Україна була доброю землею, вся Україна. І наші душі, і серця, і наші сім'ї, і родини, і наші спільноти. Добра земля, яка чекає Слова Божого, чекає.
Бо якщо вона, кажу, не чекає, вона заглушена, вона не чує. Але якщо ми чекаємо Божого Слова, ми чекаємо через цілий тиждень, коли прийде знову неділя, що ми прийшли до храму, о, це буде знак добрий. А коли людина думає, ну знову неділя, знову треба йти, знову десь їхати, так не хочеться, значить це питання, якою ж землею є душа. <clears throat> Тому що добра земля чекає Слова Божого, чекає зерно, вона хоче принести плід, вона хоче народити життя, спасти життя іншим. Ось як це зерно наше українське спасає зараз дуже багато людей у світі. Це велика ласка, милість, якщо наша душа такою буде. Отже, нехай Бог прославиться в нашому житті, в нашій вірі, в нашій молитві і в тому стремлінні чекати Слова Божого, бажати бути доброю землею і прославляти Господа. Слава Ісусу Христу!